Все, зйомка пішла. Радий вас вітати. Впевнений, що ви дуже часто чули про те, що затирка Kastar є безпечною і має високу стійкість до вологи. Але не всі готові в це повірити. Тож давайте подивимося наш експеримент, який 100% вас переконає в зворотньому.
Покладемо на стіл сухий та чистий аркуш паперу. Це штучний акваріум, виготовлений із керамічної плитки, склеєний саме за допомогою двокомпонентної затирки Kastar. Тепер давайте наповнимо наш акваріум водою та запустимо декілька рибін і залишимо їх на деякий час. Через 24 години ми можемо побачити, як рибки живі та сповнені енергії. Це свідчить про те, що затирка Kastar цілком не токсична і безпечна. Тепер приберемо наш акваріум. Папір залишився сухим, що говорить про першокласний гідроізоляційний ефект затирки. Підписуйтесь і ставте вподобайки.